Горбачев там и, и всякий, всякий, всякий.
Ну, на дело. А что дальше? Больше не помню.
Нога. Ой, сейчас я помню. Подождите, подождите, нет, все.
Сталина, э, Коваленко, Надел, Нога. По-моему, все уже.
Не помню, честное слово.
Сейчас вот Николай Петрович Нога, Надел был, Школьного помню, Сталину Дмитриевну помню, Коваленко помню, да всех.
Ой, excuse me. Не могу так сразу сказать. Помнится какие-то, ну, Сталина же это была не мэр.
Коваленко.
Сталину.
Сталину Дмитриевну.
Так вот, визуально их помню, но по фамилии не помню уже.
Ой, я не знаю. Сталину и все, по-моему, больше так и никто не, не запомнился.
Я не знаю вообще, даже не вникаю в это во все.
Так вийшло, що місто, яке живе вже двісті сімдесят чотири роки, залишається із суцільними білими плямами для самих шосткінців. Вихід із цієї непростої ситуації запропонований Центром молодіжного партнерства та творчості. Для того, щоб почути свідків історії та відновити яскраве минуле Шостки, представники та представниці Молодіжної дорадчої ради при міському голові зібрали матеріали та вписали свій погляд в історичне минуле, відображений у книзі «Сторінки історії Шосткінської міської ради двадцятого століття».
Ми лідери шкільного самоврядування, ми представники молодіжного парламенту Шостки. Нам цікаво вести діалог та співпрацювати з мером міста, відвідувати сесії міської ради та спілкуватись з депутатами, вчитись тому, що значить бути лідером та творити історію міста.
В Шостці багато цікавого – традицій, фактів, виробництв. А де для нас найцікавішим стали люди, які написали історію нашого міста, мери міста, секретарі рад та інші видатні особистості.
Для того, аби врятувати від забуття імена мерів міста Шостки та факти, пов'язані з їхнім головуванням, ми зустрілися з свідками подій, вивчили документи, матеріали СМІ, попрацювали в архіві та музеях міста.
Головною сюжетною лінією книги стали події, які відбувались у двадцятому столітті. Протягом трьох років представники молодіжної дорадчої ради при міському голові, а це старшокласники різних шкіл міста, опрацьовували історичні документи, працювали з архівними матеріалами, вивчали музейні стенди та факти, що зафіксовані на історичних світлинах. Проте найголовнішим завданням для нас було почути свідків історії, людей, які ніби стали авторами історичних подій, чи принаймні їх активними учасниками. Усього в Шостці, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого та по дві тисячі тринадцятий рік включно, було вісімнадцять мерів, багато з них ще й досі з нами.
Ну, я вам скажу, люба книжка – це, це величезна справа, і справа, яка залишається в історії потім при слідуючих поколінь, і тому не важно навіть яка книжка, але книжка написана, це вже подвиг.
А тим більше, якщо книжка написана на рівні міста, то це подвиг для нашого міста. От приблизно так десь я розсуждаю. У дітей, у юнаків і в дівчат треба виховувати елементи дослідництва. Якщо з дитинства це риса характеру дослідництва є, то вона потім його буде супроводжувати все життя. І це, це не так просто, це, ну, скажімо так, фундамент закладується дослідництво на ціле життя. Тому я вважаю, що та робота, яка проведена в якості дослідництва суддів, мерів, чи вони називали перві секретарі, чи вони називалися голова міста, чи вони називалися голова міськвиконкому, неважливо як. Але це дослідництво дасть змогу зрозуміти, які події проходили в місті, як вони відобразилися на житті людей, наскільки вони були позитивні, а інколи негативні, але це теж був розвиток. І тому це молодці, це дуже хорошо.
Рятуючи від забуття історичне минуле Шостки, представники молодіжного парламенту працювали разом з ветеранами.
Заниматься нам приходилось, ну, очень многими вопросами. <clears throat> Практически все то, что есть в городе. Ну, прежде всего, это социальная сфера. И здравоохранение, и образование, и культура. Этот, это направление, которым мы занимались. Занимались вопросами, э, никуда от этого деваться нельзя было, местной промышленности. Это хлебозавод, э, молокозавод, мясокомбинат. Ну и больше всего нам доставалось от пива. Пиво тогда было, ну, построено с большой перспективой для города. Оно, мощность его была четыре миллиона декалитров пива в год. Это огромная мощность, огромное количество пива, то можно было всю Шостку залить.
Максимум можливого увійшло в написаний та надрукований пілотний примірник. Ознайомитись з ним можна у міських бібліотеках, в приміщенні Центру соціального партнерства та творчості, а також на сайті Шосткінської міськради. Молодь міста гарантує, що сторінки історії Шосткінської міськради двадцятого століття будуть врятовані від забуття.